Всім привітики! Я знову з вами і хочу розповісти про свою нещодавну недільну подорож до Києва. А ще скоро в мене день народження, тому я теж буду готуватися у цьому відео до дня свого народження. Тому це відео може бути дуже цікавим. Я не знаю, що буде. А, так, в мене новий світильник. Думаю, ті, хто живуть в Україні, розуміють, що колекціонувати світильники, коли немає світла, то це вже просто тренд, і я не одна. Погляньте на красу, витвір мистецтва. Він дуже гарно світить, особливо у темряві він такий залишає таку від себе галактику. Я трішки його покажу перед сном. А, а ще я хочу розповісти про свої нові сувеніри, котрі я придбала у Києві. Так, перше, що я хочу зазначити, то це моя малесенька мрія, і вона називається арома така штучка, арома штучка, от вона. І вона для того, щоб освіжати повітря. Ось отак вона виглядає, я її вже перевіряла у цьому відеоролику, ви це побачите далі. У Києві я його перевіряла, але давайте я його, зараз я його ввімкну. От така прикольна штучка, як кокосик, такий ніжно-білий. От так знімається така штука. Це зволожувач повітря. У мене вже це третій зволожувач. Ну, ось така насадка, її можна купляти. Їх йде у наборі цілих дві. Не буду показувати вже, що потрібно робити. Просто ви берете та отак наливаєте водичку. Зараз я переведу камеру. Так, так, вливаємо водичку. Кидаємо ось цей ароматизатор. Так як я його вже на перший раз застосовувала, він трішки вже став сірим, але в мене ще є пару таких. Так, і я ще брала в магазині там такий класний ароматизатор. Він як полуниця, намальована така гранат. Зараз його треба капнути тільки один раз. Так як влітку вже досить спекотно, і сьогодні у нас вже тридцять градусів тепла, Так, от така це піпетка. Ось так беру, бачите. І отак капаю от туди. Один, два, три, чотири. Ну, нехай отак п'ять. Нормально. Це вже дуже сильно. Так, головне, щоб я не почала чхати. Бо, о боже, вже ріже очі. Так. І отак. Трішки можна помішати. Шаманимо таке цікаве сяйво. Ой, вже не бачу дихати. Але його зараз не буде так сильно чутно. І ось так ось сюди насадку вставляю. Працює він з павербанком. Це круто, ви можете взяти його собі як девайс з собою. Мій світильник новий і оцей працюють теж від павербанку. Так. Він має перемикати декілька кольорів у мене. Красний, червоний, зелений. І перший це... Так, все, я закрила отак кришечку. Беру свій павербенк, я його зарядила до ста відсотків. Це працює він у мене через такий перехідник новий. Так. І вмикаємо сенсорну кнопочку. Так, вона тут сенсорна. Це як мелочі житті є магазин. І він працює. Кольори в нього теж змінюються. Так, це червоний колір. Бачите, у темряві дуже сильно бачно кольори. Так, якщо так підсвітити більш, більш-менш так, то можна побачити ось цей пар. Бачно, так? Дуже чудово. Зараз піде таке свіже повітря по кімнаті. Таке прикольне, взагалі. Такий зелений. Зараз на зелений перемкнулося. От, у темряві дуже його видно, як він працює. Давайте я його покажу, як він працює у темряві разом зі своїм новим світильником. Але поки що я хочу розповісти про чудову новину, що я на свій новий телефон в Києві знайшла навушники. Бо з моєю моделлю Galaxy A п'ятдесят п'ять G просто інші перемикачі. Ось якщо ми раніше бачили такий круглесенький роз'єм, то в моєму місті я б своєму не знайшла. Також я придбала таку прикольну штуцю. Бачите, да? Вона така класна, щоб вішати собі.
Отак от. І ось вони, мої нові навушнички. Гляньте, погляньте, які чудові. Ось. Отакий розйом. Ну, це саме новий розйом, як і підзарядку. Немає двох дірок, щоб можна було слухати. Думаю, це зазначили, щоб, мабуть, люди не користувалися навушниками, коли заряджається телефон, взагалі не можна слухати музику, робити щось, щоб менше, менш лазили, коли телефон на зарядці, і хочуть бути в навушниках і так. І тому це саме таке актуальне рішення, вони вирішили зробити саме так. Ну, що сказати, мінус фірмі, що зараз вони накладуть навушники, так, і кладуть тільки шнур на підзарядку, але не кладуть загалом блочки. Я думаю, ви вже теж стикалися з такою ситуацією, що в основному у нових моделях, ну, ось так у нас в світі все потрібно покупати та купувати окремо. Такий у нас маркетинг світовий. Нічого не зробиш, але без навушників десятиліття жити це теж не дуже. А чому я не обираю блютузові? У мене є по блютузу ось такі. Ось такі. Ось, їм вже дуже багато років, але вони працюють, але в мене дуже болить голова від них, бо по блютузу це шкодить здоров'ю, тому я обираю саме такі навушники, вони не розряджаються, більше п'яти годин вони теж працюють, а це максимум п'ять годин, як ви знаєте. Тому так. Так. Так як в мене більш таке влог сьогодні та з поїздки до Києва, він більш по садах, то я хочу, мабуть, провести свій день народження десь, може, в саду Вернадського теж побувати там, я вже давно не була в своєму місті, в своєму саду, то це буде така прогулянка, прогулянкова така цікава відеозйомка. І може ще зайти та теж докупити куска піци. Так, чому я їздила саме в Київ? Бо мені потрібно відпочивати, бо коли я їхала в магістратуру, я її не вже закінчила, і тому я цьому дуже вдячна. І вдячна за те, що я побувала тоді вперше в Києві. І в мене є цілий альбом з фото з Києва, як ми їздили разом з мамою. От, у мене дуже багато чудових фото в самих найкрутіших містах Києва. І це все є в моєму інстаграмі, але також я можу зараз їх вам усі показати. Але зараз я хочу показати вам свої світильнички. Давайте зараз з вами підемо, переключимось.
Ось так іде парок у темряві. Це перше натискання кнопочки, і кольори самі по собі змінюються. І називається він як галактика. Ось так. Другий це просто такий червоний, такий зелений, синій. Так, Віка, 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 давайте дивитися фотографії. Так, ось фото, котрі я роздрукувала. Це мій такий класний альбомчик. Ось моя перша поїздка. Я дуже довго друкувала ці фото, думала, як вони будуть виглядати. Це на Хрещатику. Мені дуже подобається ця фотографія біля цього монументу. Вона моя найулюбленіша. Це Т Р Ц, Гулівер, ЦУМ. Не знала, що ЦУМ такий відомий, але мені сказали, що біля цього місця потрібно сфотографуватися. Думаю, ну добре. А потім я зрозуміла, що це дійсно актуальне таке прикольне місце. Отут мені сподобались квіти. О, дуже гарно. Це скляний міст. І це теж скляний міст. То мені дуже цілий відеокліп є. Тут у нас веселка. Був дощ тоді, дуже неймовірно. Це Very Well кафе. Дуже гарне теж фото. Мені всі вони сподобались, бо коли я фотографувалась, усі фото були просто ідеальні. Ну просто, я не знаю. Але за цю неділю, коли я була, це мама біля інституту Шевченка. Я не фотографувалась, бо в мене вже було дуже багато фото. Я хотіла просто гуляти більше. Якщо хочете дивитися, вони всі є у інстаграмі. Ну, всім привіт! Отут я відправляюся вже до Києва. Це станція Полтави. Ось я її засняла. От, до Києва я їжджу вже у друге. І у цей раз я була там десь неділю по своїх справах. А, по-перше, це чотирнадцятий поверх. Неймовірний вигляд з вікна. В наявності повітряних тривог, і так як я з прифронтової зони, то це дуже лячно. Але все ж таки тут трішки спокійніше.
Ліфт з дзеркалом. Я людина трішки з клаустрофобією, тому дзеркало, до речі, допомагає людям зосередитись. Прикольна штука ліфт, це грузовий такий був. Трішки тут була перемотка. <laughs> Давай вже відчиняйся. Я хочу вже, щоб вийти на першому поверсі. Все, слава Богу. І ось батьківщина мати завжди, коли ми від'їжджаємо або в'їжджаємо, ми хочемо бачити. Привіт, Києву, рідний мій, да? Як кажуть всі люди, мабуть, кожен, хто куди просто їде. У цей раз я була в Оболонському районі і мандрували ми по парках Києва. Я дуже хотіла подихати свіжим повітрям та надихнути себе та вас цим гарним Дніпром. І особливо треба було підкріпитися в Макдональдсі, як без цього сніданку, це зона комфорту моя, і взагалі це для мене вже традиція. Ну що, ми вже підійшли, ось вже доходимо по навігатору, і ось така повнометражка. Мама щось там клацає, мене дуже не буде багато в кадрі, тому насолоджуйтесь, я тут не буду сильно коментувати, бо тут просто потрібно дивитися. У мене не одне відео з пташками та воронами. У Києві вони саме такі, з сіро, біло, чорної якісь такі відтінки. У мене вдома чорні, а тут ось такі. До речі, летіли три ворони прям до мене, як налетіли в обличчя, чи вони нагналися, в мене не було хліба, я не знаю, чому це так сталося, але це було дуже смішно. Ось ці курки за мною гналися. Дійсно, курка. Як ще назвати таку велику ворону? Їх кормлять просто. Так, ну і не просто я тут, міст Хвиля Азову. Я дуже хотіла його побачити. Це неймовірне таке поєднання того, що ти так швидко можеш перейти Дніпр. Це дуже велика річка, тут от таке поєднання, дуже чудово, глянь, там люди займаються спортом. Вперше таке бачу. Е, якась гра.
Голубятка вон ходить. Потім я побачила на ставку, там є утки. Я до них теж захотіла підійти туди поближче, дуже багато рибалок. От, несподівано так зустрічати тварин якихось, пташків. Я помічаю все у деталях, і тому моя атмосфера прогулянки доповнює все, що я бачу.
О, вот так вот.
Також мама мене позує на усіх кадрах. Замість мене вона моя модель мого YouTube каналу. А ось і я. А якщо б в мене було хоча б шматочок хліба, може щось було цікавіше, але це хоч щось. Передаю мамі привіт.
Включать камеру. Ой.
Ну, невже ми дійшли до Оболонівського острову? Ура! А ще потім, коли ми йшли назад, ми дійшли до парка Наталка. Чимось загадав сад в моєму місті, але хочу сказати, що в нас він виглядає більш дорожчим, але тут ще є над чим попрацювати. Але атмосфера дуже чудова. Оболонівський острів. Тут я перевіряю свій новий сувенір, як ви побачили. А, я була неподалік від станції Дарниця. Я тепер за неділю знаю все, що там знаходиться. Там я вже точно не заблукаю. Там міні-центри, і коли тільки виходиш від самої Дарниці, першої зупинки, то одразу є чудові магазини і взагалі клас. Вперше в житті я побула в К Ф С. Що те, що Макдональдс одне і те саме, але на рівні, все чудово, захотів туди, захотів туди.
Гуляємо по парку. Так. Скільки голубей. Ось парк. Вже розкрила сирень. Розцвіла. Да, очень красиво. Вай. Красиво. Дуже гарно.
Краса.
Краса. Краса.
Ой, краса.
Неймовірна піца Дей нас дуже сильно вразила зі своїм смаком. О, краще, ніж Макдональдс <laughs> та К F C була піца. Ну, тут я вже їду додому. Дякую за перегляд і нехай щастить. До наступних зустрічей у нових поїздках.